Для тіла хліб найкраща страва в світі, а все прощення Боже душ рушій. До Господа гарячою молитвою зігріті ми свічку ставим закатованим мерщій, померлим з голоду, який був штучним, із 32-го на 33-й рік. 10 мільйонів вас волаю гучно, але втрачаю трупам швидко лік. У нашвидкоруч непристосованих могилах вони лежать, батьки, діди, жінки, матусі й дітки їх, ті, що країна народила, і ненароджені, ходячі й повзунки. Числа немає їм, і рахувати марно їх порожнечу в мареві зими. Ті, що вбивали, прожили безкарно, а вбиті полетіли у спільне ми. У нас, у нащадків від голодомору, у чудо з чудес, що Каганович сотворив. Тепер ми пхаємо табачників нагору і плекаємо катюг в душі нарив. Ми вибираємо вбивць до влади. Ми раді, що панує нами хам, і більш ніщо, здається, не завадить, щоб повторили 33-й нам. Нехай, прошу Господа благого, нехай загину я на тисячі хрестів, як ти, людиною зіллюся з Богом, щоб не прощати більше злодіїв і катів.
Nebratan – найкраща страва в світі пам`яті закатованих голодомором.